Поруч зі мною ваші оплески, друзі. І ми запрошуємо сюди родину Білик. Сім'я Білик, будь ласка, чуєте нас? Десь вони мають бути поруч. Ви поки розкажете, що це за родина, чи мені розказати?
Ні, мені здається, що у вас, Вася, краще вийде. У вас дуже хороші ораторські здібності.
Ну, я скажу, що у вас теж не гірше, але ця е, сім'я проявила себе дуже активно, е, безпосередньо брала участь у заходах та акціях по благоустрою міста, е, за високий патріотизм, за небайдужість до рідного міста, за активний прояв громадської позиції, і отримають вони зараз цю відзнаку. Будь ласка, сім'я Білик. Сім'я Білик, ми знаємо, що ви тут чекали, чатували біля сцени, але зараз, коли ви дуже потрібні, ви вже практично, практично вся сім'я, тому що голова сім'ї вже тут, телефонує. Ви піднімаєтеся на сцену, а дружина підійде. Давайте ми їм поаплодуємо вже зараз. Давайте, друзі, давайте, давайте. Що, забули, що таке оплески? Ось так. Дві руки догори і голосно-голосно однією рукою об іншу. Ми плескаємо.
Ось біжуть, ось, біжуть. Тато.
Вони ще й спортсмени, вони, вони ще й бігають. А...
Я хочу сказати, Вася, що це е, така трудолюбива сім'я, яка є членом громадської організації «РАЗОМ». Активні, вони активно приймають участь у всіх заходах, які відбуваються у нашому місті Чоп. Їх не треба, розумієте, дуже довго просити, упрошувати. Вони самі приходять, і вся сім'я, тато, мама, діти, всі буквально дружні. Я думаю, що ця сім'я є прикладом того, як активно має кожен із нас приймати участь у всьому громадському житті міста. Хотілося б їх ще раз привітати із святом Незалежності, з святом, з Днем міста і подякувати їм за активну громадську позицію, здоров'я їм, наснаги і вручити таку невеличку премію грошову від міського голови і вручити цю грамоту. Дуже вам дякую. Запросіть всіх знову на акцію.
Ну, не знаю, коли там, коли там буде акція, приходьте всі, будь ласка, що ну, наше місто заслужує того, щоб навести тут.
Ще раз оплески, друзі! Зачекайте, не, от, от, з этого моменту, пожалуйста, поподробнее ми записуємо, що за акція, коли, де, о котрій бути, що з собою брати.
Ну, ми не знаємо, якби, коли та акція цей. Ну, коли е, запропонували таке нам, То думаємо, що стоїть поучаствувати в тому, щоб навести хоча б на спортивних площадках, на дитячих площадках лад е, в нашому місті. Так що ми, ну...
Як тільки почуєте, друзі, що можна вийти і один день провести не перед телевізором, а зробити щось корисне на корисне на користь, вибачте за тавтологію, на користь такого файного міста, ще зробити його кращим, ще привабливішим для туристів, треба вийти і зробити. Від вас не убуде, а місту додасться. Ще раз,
Так що ми вас, ми вас всіх запрошуємо на такі акції всі.
я як